Курт Воннегут. Колиска для кішки. Читає Сергій Оробчук. тридцять шість. Няв. Протягом двох тижнів до Різдва та після нього, коли я їздив до Іліума і далі, у моєму помешканні в Нью-Йорку безкоштовно жив, з мого дозволу, нужденний поет на ім'я Шерман Кребс. Моя друга дружина незадовго перед тим покинула мене, бо оптимістка не може співіснувати з таким песимістом, як я. Кребс був бороданем, білявим Ісусом з очима спаніеля. Другом моїм він не був. Ми зустрілися на коктейлі, куди нас обох запросили. Він відрекомендувався як голова національного руху поетів та художників за негайну ядерну війну. Він шукав сховища, хоча й не від бомби, і я випадково зміг допомогти йому. Коли я повернувся додому, усе ще схвильований загадковим знаменням невикупленого кам'яного ангела в Іліумі, то застав у моєму помешканні повний розгром, учинений нігілістами. Кребс виїхав, але перед тим він наговорив по міжміському телефону на триста доларів, пропалив мій диван у п'яти місцях, убив мою кішку, знищив моє деревце авокадо, ще й відірвав дверцяту домашньої аптечки. На жовтому лінолеумі в кухні він нашкарябав чимось, що виявилося екскрементами, ось такий віршик. Була в мене кухня, але недовершена кухня. Тож я до тих пір не радів, аж поки в ній усе не розставив та не розмістив. Ще одне послання було написане помадою жіночим почерком на шпалерах над моїм ліжком. Звучало воно так: «Ні, ні, ні. Це вам каже Ляля Краля». На шию моєї кішки вони начепили папірець з єдиним словом «Няу». Я більше ніколи не бачив Кребса. Але відчуваю, що він входить до мого карасу. Якщо не помиляюсь, він послужив у ролі рангранга. Рангранг, згідно з ученням Боконона, це особа, котра відвертає вас від певного напрямку думок, демонструючи приклади поведінки самого рангранга, що доводять його абсурдність. Мабуть, я вже був підсвідомо готовий визнати незначущість кам'яного ангела і, продовжуючи йти в цьому напрямку, визнати загальну відсутність значення в цьому світі. Але після того, що скоїв Кребс, зокрема з моєю улюбленицею кішкою, нігілізм мене вже не вабив. Хтось чи щось не хотіло, щоб я став нігілістом. Місію Кребса, знав він про те чи ні, було розчарувати мене в цій філософії. Дуже добре, пане Кребсе, дуже добре. тридцять сім. Сучасний генерал-майор. А потім одного дня у неділю я виявив, де можна знайти того, хто втік від правосуддя, майстра моделей, великого бога та вельзевула жуків у скляних банках, коротше Франкліна Гонікера.
Він не загинув. Цю новину я знайшов у спеціальному додатку до Нью-Йоркської Санді Таймс. Це було платне оголошення якоїсь бананової республіки, цілий буклет. На його обкладинці була зображена в профіль дівчина такої приголомшливої краси, якою, я думав, і не буває в світі. Вона стояла на тлі картини інтенсивного будівництва. Бульдозери валять пальми, пробиваючи широкий проспект. У кінці проспекту височили сталеві каркаси трьох нових будівель. Республіка Сан-Лоренцо, читав я на обкладинці, крокує вперед. Здоровий, щасливий, прогресивний, волелюбний, прекрасний народ робить усе можливе, щоб привабити американських інвесторів і туристів. Я не поспішав читати далі. Мені було досить дівчини на обкладинці. Більш ніж досить, бо я покохав її з першого ж погляду. Вона була дуже молода, дуже серйозна, а ще вона аж світилася співчуттям та мудрістю. Її шкіра була шоколадного кольору, її волосся – золотий льон. Звали її Мона Еймос Монсано, так було написано на обкладинці. Вона була прийомною дочкою диктатора острова. Я відкрив буклет, сподіваючись знайти інше зображення цієї неперевершеної гібридної мадонни. Замість неї я знайшов портрет диктатора острова Мігеля Папи Монсано, горили віком під вісімдесят. Поряд з портретом папи був зображений недозрілий молодик з вузькими плечима, гострим лисячим личком, у білосніжному мундирі з блискучими коштовними прикрасами. Його близько посаджені очі були обведені темними колами. Він, очевидно, завжди велів перукарям підголювати йому лише скроні та потилицю, не чіпаючи маківки, бо на голові в нього здіймалося щось на кшталт цупкого волосяного куба, накрученого та неймовірно високого. Як свідчив підпис, цей неприємний підліток – генерал-майор Франклін Гонікер, міністр науки та прогресу Республіки Сан-Лоренцо. Йому було двадцять шість років. тридцять вісім. Акуляча столиця світу. Сан-Лоренцо мав п'ятдесят миль завдовжки та двадцять завширшки. Так було сказано в додатку до Нью-Йоркської Санді Таймс. Населення чотири тисячі п'ятдесят душ. Усі пристрасно віддані ідеалам вільного суспільства. Найвища точка острова, гора Маккейб, мала одинадцять тисяч футів над рівнем моря. Столиця Болівар. Надзвичайно сучасне місто, розташоване при гавані, де можна розмістити весь флот Сполучених Штатів. Головні предмети експорту – цукор, кава, банани, індиго та ремісницькі вироби. А спортсмени-рибалки визнають, що Сан-Лоренцо є, безперечно, столицею акул. Я не міг збагнути, як Франклін Гонікер, не закінчивши навіть середньої освіти, здобув собі таку посаду. Часткову відповідь я знайшов у нарисі про Сан-Лоренцо, під яким стояв підпис Папи Монсано.
Папа писав, що Френк був архітектором генерального плану Сан-Лоренцо, до якого входили нові дороги, електрифікація сільської місцевості, фабрики з переробки відходів, готелі, лікарні, поліклініки, залізниця, а це робочі місця. Хоча нарис був коротким та помітно відредагованим, папа п'ять разів назвав Френка справжнім сином кров від крові доктора Фелікса Гонікера. Від цього вислову аж пашіло канібалізмом. Папа, вочевидь, відчув, що Френк – це шматочок магічного м'яса, з якого був створений його старий батько. тридцять дев'ять. Фата Моргана. Картина стала дещо яснішою завдяки іншому нарисові з буклета, пишномовному оповіданню під назвою «Що знайшов у Сан-Лоренцо один американець». Я майже впевнений, що автором був невідомий найнятий писака, але підписав її генерал-майор Франклін Гонікер. У нарисі Френк розповідав, як залишився на напівзатопленій великій яхті в Карибському морі. Він не пояснив, що робив на тій яхті та чому залишився сам. Утім, він натякнув, що пунктом відправлення була Куба. Розкішне приватне судно потопало, а з ним і моє безмістовне життя, читав я в нарисі. За чотири дні я з'їв лише дві галети й одну чайку. Спинні плавники акул-людожерів розрізали хвилі теплого моря навколо мене, а від баракуд з гострими, мов голки зубами, ці хвилі кипіли. Я звів погляд на небо, щоб прийняти будь-яку долю, яку творець визначив для мене. І тут мені в очі впала сяюча вершина, що височіла понад хмарами. Чи була то Фата Моргана? Міраж, жорстокий обман зору. На цьому місці я зупинився і пішов шукати пояснення, що таке Фата Моргана. Виявилося, що це метафорична назва міражу, названого ім'ям Моргани Лефей, чародійки, котра жила на дні озера. Фата Моргана найчастіше з'являлася у Месінській протоці над Калабрією та Сицилією. Одним словом, нічого крім поетичних дурниць. Однак те, що Френк помітив зі своєї потопаючої яхти, було не жорстокою Фата Морганою, а вершиною гори Маккейб. Тоді лагідне море винесло Френка з його яхтою на скелясте узбережжя Сан-Лоренцо, начебто Господь побажав, щоб він туди дістався. Френк зійшов на берег і спитав, де він знаходиться. У нарисі ані слова не було про те, що цей сучий син мав при собі уламок льоду дев'ять у термосі. Паспорта Френк не мав, тож його запроторили до в'язниці в столичному місті Болівар. Туди до нього навідався папа Монсано, який волів з'ясувати, чи справді Френк є кровним родичем безсмертного Фелікса Гонікера. Я підтвердив, що це так, казав Френк у нарисі. З того моменту всі дороги до успіху відкрились для мене на Сан-Лоренцо.
сорок. Дім надії та милосердя. Сталося так, так мало статися, сказав би Боконон, що я мусив поїхати до Сан-Лоренцо. Один журнал замовив мені статтю не про папу Монсано чи Френка, а про Джуліана Касла, американського цукрового мільйонера, котрий у віці сорока років, за прикладом доктора Альберта Швейцера, заснував безкоштовну лікарню в джунглях, присвятивши своє життя нужденним людям іншої раси. Каслова лікарня одержала назву «Дім надії та милосердя в джунглях». Джунглі знаходились на острові Сан-Лоренцо, серед диких кавових дерев на північному схилі гори Маккейб. Коли я полетів до Сан-Лоренцо, Джуліану Каслу було шістдесят. Його цілковито неегоїстичне життя тривало вже двадцять років. У попередній егоїстичний період він був знайомий читачам бульварної преси не менше, ніж Томмі Менвіл, Адольф Гітлер, Беніто Муссоліні та Барбара Гаттон. Поганої слави він зажив через розпусту, пияцтво, порушення правил дорожнього руху і ухиляння від призову. Він мав особливий талант розтринькувати мільйони, приносячи людству тільки горе. Він одружувався п'ять разів, але мав лише одного сина. Цей єдиний син, Філіп Касл, був управителем та власником готелю, де я планував оселитись. Готель звався Касамона, на честь Мони Ейнмонс Монсано, білявої негритянки, яку я бачив на обкладинці додатка до нью-йоркської Санді Таймс. Готель Касамона, новісінький, був однією з трьох будівель, на тлі яких зобразили Мону. Невидима, але не випадкова течія несла мене до Сан-Лоренцо. Ще не розуміючи цього, я відчував, що підкоряюсь любові. Фата Моргана підказувала мені, як це гарно бути коханим Мони Еймонс Монсано. Міраж став нездоланною силою в моєму безглуздому житті. Я гадав, що Мона подарує мені більше щастя, ніж усі жінки, яких я досі зустрічав.